Так усміхається півторарічний Матвій до портрета свого дідуся. Востаннє Олексій Шахов бачив онука, коли хлопчику було кілька місяців. З початком повномасштабного вторгнення чоловік вступив до територіальної оборони. У червні дві тисячі двадцять другого пішов до військкомату, пригадує дочка захисника Владислава.
Його призвали до частини, мобілізували до частини А чотирнадцять тридцять п'ять. Він там був два роки на посаді механіка.
Спочатку Олексій служив П П О на Житомирщині, згодом стрільцем-санітаром на Покровському напрямку.
Восени він був прикомандірований до тридцять другої бригади. Він там пробув два тижні, і одинадцятого грудня його був перший вихід на бойову позицію. А тринадцятого грудня він офіційно вважався зниклим безвісті.
Владислава пригадує, того дня відчула, що з батьком щось сталося.
Це було десь одинадцята нуль нуль, і мені в один момент стає погано. Бо я кажу своєму чоловіку, мені здається, що з татом щось не так. У нас був дуже сильний з ним зв'язок, я його відчувала кожною клітиною. Нам видали акт службового розслідування, ну, це було буквально десь через місяця три-чотири. Було вказано, що він був на позиції ще з одним побратимом Андрієм. Андрія ранило еф пі ві-дроном, і мій батько надавав йому, не будучи медиком, домедичну допомогу. Було в акті написано, що евакуація поранених була неможлива через безпекову ситуацію, тому що вже позиції були на той момент під росіянами.
Родина мала надію, що Олексій живий, додає його дочка.
Я особисто була в усіх інстанціях, координаційний штаб, зустрічі з Добросердовим, всі акції в Києві, в Сумах. Ми до останнього вірили, що він в полоні, але дива, на жаль, не сталося. І було в акті написано, що евакуація поранених була неможлива.
Рівно через рік після виходу на позицію, одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого родині повідомили: Олексій Шахов загинув тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Йому в прошлому році було п'ятдесят років. Ми так чекали і надіялися, що, ну, ми ж надіялися, що він живий. Ми так красиво, це тут торт, свічки.
Світлана говорить, були двадцять п'ять років з Олексієм у шлюбі. Пригадує знайомство з коханим.
Життя общаговське, знаєте, як один, од-, хлопчаче одне, дівчаче друге. П'ять років жили на будинок напроти будинка, і ніхто один одного не замічали. Ну, а через п'ять років зустрілися. Ну, це, мабуть, людина на все життя. От, ну, на нього можна було покластися в будь-якій ситуації.
Олексій народився у багатодітній родині у селі Малушино Путивльської громади. Рідні кажуть, допомагав і підтримував усіх близьких. До служби у Зе Ес У чоловік майже тридцять років працював слюсарем на заводі «Сумихімпром».
Він був дуже відповідальний, на нього рівнялися, йому довіряли. В нього є заслужений ветеран, почесний ветеран, грамоти від міського голови.
Дружина пригадує, під час служби Олексій травмував руку. Потім йому зробили операцію і була реабілітація. Остання зустріч подружжя відбулася у листопаді дві тисячі двадцять четвертого.
Це якраз було п'ять місяців внуку.
Лив страшенний дощ, страшенний дощ. Він з пустим рюкзаком. Ми йдемо на зупинку, на п'ять годин на маршрутку. Чесно, я дуже мені тяжко ходити на цю зупинку. Не знаю, мені таке відчуття, що він, коли йшов після крайній раз на службу, він, мабуть, знав, що він не повернеться. Тому що він, коли був після операції на реабілітації, він максимально старався все зробити. Ну, як от, знаєте, як підготувався до того, що його довго, або довго не буде, або він не повернеться.
Нині рідні збирають підписи за присвоєння Олексію Шахову звання Героя України.
Родина у нас велика, і всі поширювали по всіх групах, де тільки можна. Навіть блогери йшли на допомогу і поширювали в своїх сторіс. Деякі писали, я їм кажу, дякую, дякую, що ви поширюєте, йдете на зустріч, а вони мені пишуть, а за що ви мені дякуєте? Дякую вашому татові.
Серед речей, які повернули родині, жетон та гаманець Олексія. На другому – позивний чоловіка. Дочка пригадує його значення.
Влада, я тобі пишу слово, винос, е, вечором я тобі розкажу, що це. Він мені телефонує, каже, ти запам'ятала? Кажу, да. Це мій позивний. Кажу, папа, що це за позивний такий? Він мені каже, ну, я придумав, що я коли був у відпустці, виносив меблі, і я вирішив, що винос нормально. Оригінально, я б сказала.
Влада каже, хоче, аби побратим її тата Андрій Нікітенко, який вважається безвісти зниклим, повернувся додому живим. А ще, аби про Олексія Шахова та інших захисників не забували. Цьому вчить і маленького сина. А ще його тато, чоловік Влади, прикордонник, нині боронить кордони Сумщини.
Коли він підросте, він повинен пам'ятати, що у нього є отакий, був такий дідусь, який не просто там щось робив, а дійсно зробив якийсь вчинок для держави, щоб Україна була вільною і незалежною.
За час очікування на тата дівчина стала писати вірші, присвячені йому.
А ти прийшов додому на щиті, твій голос чую в снах і в тишині, твій силует став геть розмитим, алея слави, прапори, мій тато серед них сирій землі, пішов за внуків, за братів, за всіх, щоб ми могли і вільно далі жити.
Вікторія Грам, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.